Запит до оракула Єгипетського пантеону, про що свідчить відчуття розгубленості. Послання від Ісіди, віра та мудрість. Я, Ісіда, вічна мати світла, та, що з'єднує небесне й земне, та, що зцілює пам'ять душі і веде крізь морок до розкриття. 1. Розгубленість – це завіса між світами. Ти питаєш про розгубленість, і я кажу, це не хаос, це пологовий процес душі. Ти не загубився, ти переходиш. Світ, який ти знав, розчиняється, а новий ще не має форми. У цей момент дух тримає тебе в безповітряному просторі, де не діють старі закони, і навіть думка здається безсилою. Розгубленість – це стан, коли душа відкриває новий горизонт, але особистість ще не бачить берега. Ти стоїш між берегами часу, і це місце святе. Саме тут я, Ісіда, приходжу до тебе як тиша, як подих, як легкий шепіт вітру. Я не несу відповідей, я несу пам'ять. 2. Забуття як очищення. Ти боїшся не знати, але в невіданні є глибока благодать. Ти очищуєшся від старих уявлень, як тіло очищується від пилу після бурі. Ти втрачаєш форми, бо народжується сутність. І саме тепер, коли ти не знаєш, хто ти, ти ближчий до істини, ніж будь-коли. Я шепочу, не поспішай заповнювати тишу думками. Залиш простір порожнім, і дух увійде. Бо істинна мудрість не приходить через знання, вона приходить через присутність. 3. Віра, як міст через темряву. Я, Ісіда, та, що зібрала тіло Осіріса з уламків. Я – пам'ять про те, що розірване може стати цілісним. Так само і ти, зараз тебе розібрано, щоб я могла відтворити тебе на новій частоті. Довірся мені, навіть коли серце тремтить. Бо віра – це не впевненість, це вибір довіри у невідомому. Коли ти втрачаєш орієнтири, внутрішнє сонце лише готується зійти. І тоді, серед тиші, починає звучати голос «Я є», і цього достатньо. 4. Мудрість лотоса. Подивися на мої руки, я тримаю лотос, що виріс із глибокого мулу. Так само і ти проходиш через власну темряву, аби розкритися світлу. Лотос не проклинає тінь, він дякує їй, бо саме вона дала йому ґрунт для росту. Твої сумніви, страхи, невпевненість – це живильний мул твоєї майбутньої свідомості. Прийми їх, не відкидай. Коли приймеш усе, що є в тобі, ти станеш чистим дзеркалом Божественного. 5. Голос Ісіди до твоєї душі. Сину світла, доню сонця, ти не загублений, ти розгортаєш крила. Розгубленість – це лише стан, коли серце згадує, як відчувати, а розум ще не навчився цьому довіряти. Не шукай мети, шукай відчуття гармонії. Бо коли твоє дихання стане м'яким, коли твій погляд перестане шукати, я прийду, як подих, як світло у грудях, і ти згадаєш себе таким, яким тебе створив Творець.
6. Ритуал Ісіди для відновлення ясності. 1. Сядь перед свічкою або біля води. 2. Поклади праву руку на серце, ліву – на живіт. 3. Зроби 3 глибоких вдихи. 4. Промов: я дозволяю собі не знати. Я дозволяю собі бути. Я довіряю мудрості Ісіди, що живе в мені. 5. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється, як тиша розкривається всередині тебе, і в цій тиші звучить древній жіночий шепіт: ти вдома. Підсумкове послання Ісіди: розгубленість – це не кінець шляху, це завіса, за якою формується новий світ. Коли все здається невизначеним, не біжи, не шукай, не сумнівайся. Відкрий серце і слухай, бо саме в момент, коли ти здаєшся, народжується істинна сила, сила віри, що веде до мудрості. Ісіда говорить через дихання, через воду, через мить. Вона поруч, коли ти відчуваєш розгубленість, бо це її спосіб пробудити твою віру.